Мені прикро це казати, правда. Ну, який год уже йде війна, ну наші люди як їхали. Є така категорія людей, які тупо їдуть качати права. Вони не їдуть ну, особо работать, вони їдуть получить пособие. З Западної України сидять на пособии, не работають. В Чехії нас не пускають на дискотеки на некоторые, потому що приїжджають отак от баблом, потом всегда там, ну, короче, і от, ну, я можу критикувати себе. Вот. І то, що я бачу по людям, що як би не було погано, яке б не було там війна і так далі, ну комусь це мать родна. І от як їхали качати права, як їхали просто чисто поиметь деньги. Тут типа принимают, дають в зеленый свет по документам, вот рабочие места, вот рабочий этот. Ну, люди їдуть качать права. Короче, не знаю, не должен я записувати це відео. Я маю записувати: ой, вакансія, все хорошо, все класно, тільки їдьте, тільки їдьте, легка там робота і так далі. Ну, я кажу правду, то, що у мене на душі, то я і показую.